Всім привіт! З вами Gamers Pro, і сьогодні я буду знімати відео про те, як я граю в ігру Drakensang Online. Ну що ж, погнали! А поки ви дивитесь цей ролик, не забудьте підписатись і поставити лайк цьому відео. Надіюсь, ви це зробите. Як бачите, цього разу моя команда грає в нападі, нам потрібно знищити ворожу команду і захопити їхню територію. Так, поглянемо на статистику. На жаль, я на передостанньому місці. Так, моя команда майже захопила ворожу базу. Так, все, ми виграли. Йдемо знову. Так. Нам знайшло наступного суперника. Так. Візьму деякий час есенцію. Це трохи складний бій. Так, будемо старатись виграти. Цього разу нам буде дуже тяжко виграти. Цей бій трохи складний буде. Ну, чому ж ти за мною біжиш? Та відстаньте від мене. А, цю башню ми нищити ще не можемо, нам потрібно цю знищити. О, я знищив башню. Опа. Мене знову знищили. Ну, буду надіятися, що мене будуть як можна менше вбивати. Ну як так? Ну, ти ж тільки п'ятнадцятий рівень.
Так, нам потрібно нападати, інакше ми не можемо грати. Ну як? Так. Так. Зачекаємо, поки у нас відновиться життя. Такс, такс, такс. Ну, поки що. Поки що у нас погані результати. Так, нам потрібно тікати. Ну, як бачите, я наніс немаленьку кількість урону, п'ять тисяч двісті. А поки воно грузиться, показую, які в мене є легендарні речі. Длинний дорійський лук, який я вибив з короля Гередара, і кожані перчатки, які я вибив у Горти Хагацу. Так, Горти Хагацу. Що ж, йде в напад? Буду я оббігати. А, це мій помилочка. Такс.
Так. Поставимо його сюди. І знову напад. А, все ж таки його знищив, но не добили його пушки. Так, ну цей раз ми сто відсотків що програли, бо ми у нас хвилина до закінчення ігри. О, вже п'ять хвилин. Ми встигли знищити центральний. Так. Надіюсь, нам вийде виграти цей матч. Так. Оборонна башня розрушена. Та ні, ну нафіг. Так, я його знищив. Так, продовжуємо грати в нападі. Так. Опа, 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 опа. Вертаємося на нашу базу. Не можу це взяти в даний момент. Трішки урону завдав. Не вдалося нам це зробити. Ну що ж, продовжуємо грати. Бачите, ми вже построїли свій механізм парового тарана, який додає нам життя. І тепер ми можемо йти далі в напад. Нам тільки потрібно зробити ще одну свою башню. Що нам не помішало зробити. Це дуже добре. Так, у нас тільки дві хвилини, і у нас є шанс, що нам вдасться це зробити. Так, вони це зроблять зараз. Йдемо в напад на головну башню. Через центральний хід це не дуже добрий варіант зробити. Ну ні.
Так, надіюсь, ми встигнемо знищити башню за півтора хвилини. На даний момент я на третьому місці. Ну, такі непогані характеристики. Я найбільше показатель розмагательних оглуше... ефектів оглушення. Такс, такс, такс. Що ж нам тут робити? О, ми майже знищили об'єкт цілі, основну башню. Ну йдіть в напад, ви чому ж тут стоїш? Помагаю. Єс, ми виграли. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось відео. Всім па-па, з вами був Gamers Pro, bye-bye.